Британський режисер Гай Річі зазвичай знімає кримінальні та гангстерські фільми. Тож, коли він анонсував вихід воєнного трилера «Перекладач», шанувальники здивувались. Чи був режисерський експеримент вдалим?
Джоне, до тебе наближаються таліби. Досі не пригадуєш. А нічогісінько. Хоча, пригадую, був тлумач.
Сержанта Джона Кінлі, який служив в Афганістані, героїчно врятував місцевий перекладач Ахмед. Та після повернення додому військовий дізнається, що Ахмеда не евакуювали до Штатів і йому загрожує смертельна небезпека. Кінлі вирішує повернутися в Афганістан, аби врятувати товариша.
Ця сім'я вважала тебе мертвим. Він врятував тебе.
До того ж переніс мене через гори. А тепер переховується у якійсь дірі. Я мав би бути в тій дірі.
Гай Річі був режисером, продюсером та одним зі сценаристів стрічки «Перекладач». Він казав, що завжди мріяв зняти кіно про війну, але довго не міг знайти свою історію. Допоки не передивився матеріали про війну в Афганістані і не прочитав історії місцевих перекладачів.
Мені цікаво копатись в аспектах людської натури, особливо коли йдеться про людей з різних культурних спільнот. Якщо хтось готовий пожертвувати собою заради тебе, потім ти відчуєш відповідальність перед цією людиною. Тобі необхідно ніби сплатити їй борг, адже цього вимагає твоя совість. Гай Річі, режисер.
Аби фільм вийшов достовірним, на майданчик запросили консультантів. Вони не просто стежили за точністю відтворення батальних сцен, а й розповідали життєві армійські історії. Гай Річі категорично відмовився від справжньої зброї під час зйомок. Натомість використовували пневматичну зброю та муляжі, а вже під час монтування додавали ефекти пострілів. Це сталося після трагічної ситуації на майданчику стрічки «Іржа», коли актор Алек Болдвін випадково вбив українську операторку Галину Гатчинс.
Ти став знаменитістю серед Талібану.
Сумую. Люблю тебе.
Головну роль сержанта Джона Кінлі режисер віддав Джейку Джилленголу, з яким давно хотів попрацювати. А ось на роль Ахмеда був організований масштабний кастинг, за підсумками котрого обрали актора іракського походження Дара Саліма. У нього був досвід військової служби, та заради образу акторові довелось пройти курси військових перекладачів і вивчити дарі – офіційну мову Афганістану.
Нащо тобі ця робота? Потрібні гроші.
Лиш не будь скалкою в дупі, добре? Ні, пане, ні за що. Гроші то єдина причина, чому він тут працює.
І хоч стрічка "Перекладач" не мала успіху у прокаті, критики її вподобали та відгукувались про це кіно здебільшого позитивно. Тож, якщо ви ще не бачили експерименту Гая Річі, він вартує вашого часу.